Доброго дня, шановні українці та Україна! Сьогодні на календарі 14 серпня 2025 року. І на календарі ми спостерігаємо медовий спас. Середина літа і незабаром почнеться осінь, тому уже пора збирати врожаї, як яблука, так і мед. Бажаю вам, щоб у ваших закромах було на зиму і яблука, і мед, і картопелька, і капуста, і огірочки з помідорами. І все це вас радувало. І щоб сім'я приїжджала, і всі підтримували один одного, і знали, що родина – це саме важніше, що є на землі. І що треба оберігати своїх рідних, які вам і вас люблять ні за що, а просто знають, що ви є. Тому бажаю вам родинних, теплих стосунків та медових днів. Всього найкращого, ваша Наталя Миролюб.